Хлібобулочні вироби торговельної марки «Ванат» щодня залюбки їдять тисячі людей. А от побачити, як народжується цей основний продукт харчування, щастить не кожному. Приватне підприємство «Авант-Агро» запросило на екскурсію своїх підопічних – дітей з прифронтових територій, які проходять психологічну реабілітацію за програмою «Дітям війни».
Підійти, поглянути.
Приватне підприємство «Авант-Агро», соціально відповідальне підприємство, воно займається з двадцять четвертого лютого видачею хлібно-, хлібобулочної продукції всім нужденним, в тому числі дітям, дітям-переселенцям.
Щодня у двір гала-готелю, що у Кам'янці-Подільському, заїжджає машина з ідеально свіжим хлібом, щоб нагодувати понад вісімдесят дітей війни з Херсонщини та Харківщини.
Дякую.
Дітлахам було цікаво побачити процес народження запашного хліба та улюблених булочок.
Борошно ми використовуємо лише нашого виробництва. У нас є свій млин, також є своя лабораторія. Вся випічка свіжа, вона виготовляється згідно норм, технологій ГОСТів.
Звичайний щойно спечений батон діти ум'яли за лічені секунди.
Смачно? Комусь дати ще? Так. Зараз ми ще вріжемо один.
Дехто навіть замислився про відкриття власної пекарні та спитав, скільки грошей треба на відкриття такого бізнесу.
Я не знаю, бізнес не мій, але грошей треба багато, це точно.
Попри те, що підприємство виробляє продукт першої необхідності, через бюрократичну тяганину його досі не визнано об'єктом критичної інфраструктури, через що пекарня щомісяця вимушена витрачати по півмільйона гривень на закупівлю пального для генератора, аби не зупиняти виробничого процесу і продовжувати забезпечувати населення свіжим ароматним хлібом.